Всім привіт, підписчики мої! Сьогодні будемо готувати смачнющий бограч в казані по закарпатському рецепту. Буду готувати, правда, тільки на свинині, без яловичини. В общем, зараз я вам покажу всі свої інгредієнти. Поїхали! Значить, що там у нас по інгредієнтах? Це грам 300 підчеревини, десь пів кілограма м'яса, 1,5 кілограма картошки, два здорових перці болгарських, одна морквина здорова, дві цибулини здорові, три помідорчика, потім укропчик в кінці, часник, два перчика чилі і паприка мелена та мелена копчена. Закину я підчеревину, щоб вона гарно всмажилась. Казан вже так добре розігрівся. Підчеревина вже досить добре підсмажилась. Тепер додаємо м'ясо. І гарненько помішуємо. Підсмажуємо м'ясо, щоб воно було з золотистою корочкою. Замітьте, що я роблю бограч тільки на свинині. І підчеревина. Вона не копчена, звичайна підчеревина, без телятини. М'ясо вже таке золотисте, можна додати цибулю і морковку. І тепер гарно помішуємо все разом. Так, цибулька з морковкою вже теж досить гарно підсмажились. Тепер беремо помідорчик, перчик і додаємо теж сюди. Так, вже дуже гарно воно протушилось все. Тепер беру картошечку і висипаю сюди картошечку і будемо разом все тушити.
Ось так помішуючи. Додаємо перець чилі сюди, а також часничок. І посипаємо зверху паприкою. Перемішуємо. І зараз це все будемо заливати водою. І нехай воно тушиться на маленькому вогнику. Тепер лиємо воду. 1,5 літри. Також кидаємо сіль. Перемішуємо. А тепер накриваємо кришкою і чекаємо, поки воно закипить. Так, чую я, що вже бограч кипить. О! Перемішаємо. Приблизний час готування 30-40 хвилин. Я буду його періодично помішувати, перевіряти на сіль, можливо, треба буде ще додати. Но виглядає він уже досить смачно. Я б його вже брав їв. <laughs> Накриваємо кришкою і нехай собі помаленьку кипить. Пройшло 15 хвилин, давайте перемішаємо. Бограч вже має такий насичений колір. Так, ну, картошка вже майже готова. Я думаю, ще 15 хвилин і можна буде забирати. Так, пройшло вже півгодини, відкриваємо. Я думаю, він вже готовий. І посипаємо зверху укропчиком. Ось так він гарно виглядає. А тепер давайте скуштуємо, що у нас вийшло. По солі ідеально, дуже смачно. Дуже смачно вийшло. В казані я готую перший раз її. Друзі, я всім раджу приготувати цю страву у себе вдома. Дуже класна оригінальна страва. Перший раз її скуштував на Закарпатті. З того часу я готую її вже другий раз. І в казані вийшло в мене ще смачніше, ніж на плиті в кастрюлі. Тому, друзі, всім смачного, дякую за перегляди, всім пока!